Виманюють та вигадують нові схеми видурювання грошей. Війна стала ще однією можливістю для інтернет-аферистів розробити нові способи обманом забрати у людей кошти. Кіберполіція провела акцію з роз'ясненням серед містян у різних локаціях Вінниці.
Дарка Нагірна надає перевагу інтернет-магазинам. Там купує одяг, посуд, товари для дому. Та одного разу, не узгодивши умови з продавцем, сплатила всю суму, а от покупку не отримала.
Цього разу е, мені сказали, типу, тільки повна передоплата. Я така, типу, ну окей, добре. Я надіслала повний, е, повну суму, е, надіслала всі реквізити для того, щоб мені відправили. Але е, мені не, відпла- не відправила моє замовлення, видалили всю переписку, кинули чорний список, е, гроші не повернули.
Такі нечесні схеми продажу у кіберполіції називають шахрайством, за яке є кримінальна відповідальність. І для того, аби люди не ставали жертвами злочинців, роз'яснюють, як правильно себе поводити та куди звертатись.
Наразі потрібно використовувати тільки післяплату, ретельно обирати саме товар, який ви дивитеся, оглядати сторінку, де ви замовляєте, обов'язково дивитися на кількість підписників, чи воно відповідає кількості лайків. Працівниками управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області було здійснено інформаційну кампанію з протидії шахрайства, де на вулицях міста ми розповідали гостям та вінничанам про протидію шахрайству та роздавали тематичні листівки.
Телефони, комп'ютери. Аферисти знають, як через різноманітні гаджети змусити людину перераховувати гроші. Родич потрапив у біду, потрібні гроші – це найбільш розповсюджена схема обману. Продаж неіснуючих товарів, блокування та зв'язок з банком, фейкові листи на електронну пошту, через яку шахраї потрапляють у сервер комп'ютера.
Фішингових сайтів на той момент було дуже багато. І на один е, такий я попався. Там була підроблена сторінка входу у Steam аккаунт. Е, і я туди просто ввів е, свій логін, свій пароль і також е, двохфакторну аутентифікацію. Е, і в мене е, в комп'ютері виник дзвіночок, і я зрозумів, що в мене аккаунт вкрали.
Профілактична акція кіберполіції вперше, бо уже під час війни аферисти змінюють схеми видурювання грошей. Тому найголовніша порада, яку дають правоохоронці – не довіряти незнайомцям, не давати свої персональні дані і обов'язково перевіряти інформацію про сайти, банки та телефонні повідомлення. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.